Гарне розумний і шалений від мене. З нас вийде чудова команда. Знаєш, ти дуже потайлива. справді Так. Тримайся в тіні. Три місяці ніхто не знає, звідки ти чого ти хочеш? І як воно бути з нею? Дуже цікаво. Вона любить грати, любить несподіванки. Чого ти хочеш? Раніше я проводила ночі сама. <гаду> а теперь. Тепер я хочу кохання. Пристрасть. Іди сюди. Ближче. Поцілуй мене. <гаду> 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 Пристрасть. Фільм Брайана Де Палма. незабаром.